Настав момент істини абсолютного катарсису. Ти прожив все життя заради цього знання, і далі тобі жити з ним. Ти стільки вбивав, щоб прийти до цього. То хто ти, скажи? Хто ти? Хто ти? Ти не будеш знати себе, поки не будеш знати мене. То хто я? Подивись мені в очі. Впізнаєш? Ти дивився цими очима на світ весь цей час. Хіба ні?
Хіба ні?
Лише ними ти бачив цей світ таким, яким він є насправді. Хіба ні?
Хіба ні?
То хто я тоді? Хто я? Хто я? Кінь символізував доброту, твою одвічну нескінченну доброту, твоє паливо і твій сенс, твоє спасіння і твоя радість. Ти добрий, ти був завжди таким. Тебе плекали і зрощували
Тебе плекали і зрощували добрим, а все тому, що в доброті, бо правди іншої не знали.
і знати не хотіли.
Хоч нас і кормили брехнею багато віків вороги.
Кінь також означає війну. Так, одвічну запеклу війну, яка є невід'ємною частиною тебе, твоїх предків.
Але чи є частиною твоїх нащадків?
Кінь супроводжував тебе з давніх давен і в війну, і в мир. Ще коли ти був в степах, де сидячи на коні ти й народив вперше свою історію, свою цивілізацію, свій шлях.
Коли ти був кімерійцем, скіфом, сарматом, гуном.
Ти сміливо воював на коні і добре вмів це. І коли ти був русином то половцем, кінь допомагав тобі жити, допомагав воювати, бо ти мав це робити. І коли ти був козаком, він допомагав воювати, бо ти був змушений це робити і робив це як ніколи добре. І навіть коли ти був в війську Української Народної Республіки, кінь допомагав тобі в бою. Ти не міг не йти на ту війну, і ти програв.
Але ти залишився добрим. І скільки б ти не воював, ти залишився добрим.
Так що тепер ти воюєш, тому що дуже добрий. Тому що воюєш заради добра в твоєму домі і твоєї сім'ї, сім'ї твого дому.
Сова символізувала злість, твою пекучу злість, без жалю до самого себе і без жалю до ворога. Злість, накопичена сторіччями, що картувалась в тобі в кожній з тих війн, на кожній січі і в кожному полі, в кожній оселі, в кожному садку,
В кожному концтаборі та гулагу, в кожному засланні та в кожній міграції.
в кожній хвилині твого життя впродовж сторіч накопичувалась злість, бо ти знав добро, і це давало тобі відчути зло навколо тебе. Також сова означала мудрість, твою безмежну, глибоку мудрість, що накопичувала в тобі знання, досвід і доброчесність сотень поколінь,
І мільйонів твоїх формацій. Це мудрість народу, що мав одну з самих справедливих і людяних держав середньовіччя. Мудрість народу, що одним з перших в Європі усвідомив себе і проявив в боротьбі за свободу. Народу, що першим почав обирати свого ватажка. Народу, що створив першу в історії людства конституцію. Мудрість народу, якому належить безліч здобутків, звитяг і винаходів, який, попри все страждання гніт одвічного полону, ніколи не переставав творити, холодно міркувати про вічне і мріяти про світле, допомагаючи собі і іншим.
який завдяки своїй мудрості досі не втратив себе і здобув шанс відродитись. Це твоя мудрість, мудрість сотень філософів і письменників, одних з найкращих в Європі в усі часи, одних з найкращих в світі в усі часи. Це твоя мудрість. Мудрість мови, створеної, щоб говорити нею розумні речі про світлі ідеї. І ця мудрість робить тебе несамовито злим, бо ти знаєш, як має бути влаштований світ. Але ти досі не здобув його і не зробив таким. І тому ти досі страждаєш, попри свою мудрість, що ти достатньо злий.
Але злися все більше.
Але хто я такий, що стоїть між добром і злом, між війною і мудрістю?
Між двома твоїми одвічними сторонами, які ти поєднуєш в собі.
Хто я? Ти ще не здогадався. Хто я? Подивись мені в очі і побач в них. Побач, хто я.
Побач, хто я.
Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя.
Я твій розум, що вічно знаходиться між твоїм добром та злом. Я твоя культура, що повстала при нескінченному пекельному трінні твоєї нескінченної війни і твоєї безмежної мудрості. Я і є.
Ти.
Ці очі, якими ти дивишся на світ, це твої очі. Ця усмішка,
Твоя.
ця одвічна мука.
Вона твоя.
Ти чуєш? Я звертаюсь саме до тебе.
Саме до тебе.
Я – це ти.
Півень означав і твій розум, і твою культуру,
Бо символізує село, українське село.
яке зараз по твоїй вині вимирає.
Але колись було обителем твоєї культури, хранило традиції і віру, мову і твої справжні цінності.
Поки твої міста найбільше потерпали від впливу неприродньої і ворожої тобі російської культури.
Але ти повернувся до міста, готовий брати владу в свої руки.
Готовий мстити.
Тому ти вбивав весь цей час, бо вбивав росіян. Тому що предки твої вбивали росіян, бо це природа твоя вбивати росіян, бо інше в тебе відібрали, бо росіяни хотіли зробити тебе росіянином.
А зробили своїм головним вбивцею.
Бо росіяни катували тебе сторіччями, поки не прийшов час відплати. І тепер ти їх прокурор, ти їх суддя і ти їх кат, бо ти маєш закінчити цю війну.
Ти маєш закінчити цю біль і ці вбивства.
Але єдиний спосіб це зробити – це росіян, бо не стане достатньо.
А стане достатньо тоді, коли росіяни перестануть вбивати і катувати тебе.
Лише тоді ти зможеш закінчити це і жити вільно. Коли не буде Росії. Коли росіянин фізично не зможе вбивати тебе, бо інакше він буде робити це довічно. Тому це твоя природа, тому це твоя доля, тому що у тебе немає вибору, як чинити інакше.
Тому що ти маєш прийняти себе таким, яким ти є, або не бути взагалі ніким.
Терпіти біль не значить зупинитись, якщо терпиш заради інших. Прийняти свій біль не значить не боротись з ним, якщо ти борешся.
А у тебе одна боротьба, і вона лежить тут, на твоїй землі. Вона і є ти. Ти вічний дух свободи і боротьби за волю, і волею куєш ти свою долю. Проте
Хто ти? Хто я?
Твій розум, твоя культура, я і є.
Ти, твої цінності, потреби, ідеали, бажання, одвічно, нескорено, мучено, палаючи, страждаючи, мріючи, щоразу підіймаючись з попелу, воюючи і міркуючи, плекаючи, здобуваючи, захищаючи себе, свою особистість, ідентичність, особливість, історичну легендарність, честь, славу, вічно і назавжди, заради себе, заради кожного з своїх, заради рідних і близьких, заради дому і сім'ї, що живе в ньому, щоб вона вічно жила в ньому, щоб вас вже ніхто не спинив і не знищив, щоб ви нарешті виконали свою власну українську мрію і національну ідею, здобули навіки вільну одвічну соборну Україну.
То хто ти такий? Ти українець, ти мислиш як українець, ти дієш як українець, ти цінуєш як українець і мрієш як українець. Що б ти не робив, ти українець, тому не ганьби себе і будь достойним українцем.
Ти українець з великої української родини.
Твій дім то Україна, і українці то твоя єдина незамінна родина.
Ти був народжений таким, і це не прокляття. Це найкращий в світі дар. Це шанс, це нагорода твоїх предків за безмежні старання, боротьбу та превозмагання. Вони віддали своє життя за тебе, щоб ти жив і радів, щоб ти був українцем, а не московитом, поляком, угорцем чи будь-ким ще.
Щоб ти був істинним собою, бо тільки в цьому ти здобудеш своє істинне щастя, разом з іншими своїми.
Ніхто не полюбить тебе так, як свої, і ніхто не попіклується так ніжно. Ніхто інший не зрозуміє тебе так, коли ти говориш уві сні. І ніхто інший не зрозуміє до кінця, про що ти мрієш, окрім іншого українця.
Бо він твоя сім'я, твоя родина, твій брат та сестра, дідусь і бабусь, батько і мати. І навіть якщо він народився з тобою в різні дні і в різних містах, головне, що в одній родині.
Він міркує, як ти. А як міркуєш ти?
Ти міркуєш як українець. Будь собою, бережи і охороняй себе, свій дім і свою родину. То є твоя національність, твоя найвища і фундаментальна ознака, яка сформувала тебе ще до того, як ти народився.
І ось тепер ти сам формуєшся остаточно, після стількох сторіч випробувань твоєї самоідентичності. Вона відроджується і стає новою, остаточною істинною українською ідентичністю. То хто ти на цій землі?
Ти знаєш хто. Ідея твоя, твоя ідея справжня, українська, національна, праведна, рятівна і благородна, добра і зла, войовнича і мудра. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Не дозволиш нікому плямити слави ні честі твоєї нації. Пам'ятатимеш про великі дні наших визвольних змагань. Будеш гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Помстишся за смерть своїх великих лицарів. Про свою праведну справу не говоритимеш з ким можна, але лише з ким треба. Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни твоєї справи. Змагатимеш ти стільки, скільки знадобиться, до посилення сили, слави, багатства й простору української держави. Це ти. Це ти і ніхто інший. Прийми себе і будь собою, якщо хочеш бути в цьому світі кимось. Якщо хочеш здобути мир і світлий спокій. Люби себе, українець, таким, який ти українець є, і в злості, і в доброті, і в мудрості, і на війні. А головне, люби свою культуру і цінуй її, і пишайся нею. Бо без неї ти ніхто, голий посеред чужого тобі світу.
Не намагайся зробити з себе того, ким ти не є, заради ласки і милості чужих тобі, нерідних. Вони все одно не зрозуміють, вони за тебе не збудують твоє щастя. Його можеш збудувати лише ти собі, українець українцю. Збудувати й вибороти. Тільки так, зі злістю стиснувши зуби.
І тільки після цього буде справжній мир, справжній спокій і насолода. Тому дай самому собі відповідь, хто ти. І коли відповіси правильно, ти нарешті прокинешся.
Що ж, в такі глибокі моменти найбільш екзистенційної миті самоусвідомлення в житті не треба нічого казати. Треба просто пройти до себе лежачого у комі через черепно-мозкове вогнепальне поранення і загадково промовчати з взірваною головою. Покинувши старе я і відродившись в новому, очищеному від скверни.
Господи, вислухай молитву нашу. Зверни зір свій на нашу батьківщину. Край наш потопає у війні, довкола смерть, розруха, зневіра. Які тільки визволителі не приходили до нас, хто тільки не відкривав нам обійми, але лише для того, щоб задушити нас. Наші вороги підступні і підлі. Вони нищать наші святині. Вони гвалтують наших жінок і вбивають наших дітей, або роблять їх яничарами. Страшно, Господи, страшно помирати. І страшно бачити, як гинуть твої друзі. Але ще страшніше бачити, як зрадниками стають ті, хто ще вчора був твоїм побратимом. Ти знаєш, Господи, ми не хочемо ні слави, ні нагород. І над нашими хрестами не буде імен. Але дай так, щоби офіра наша, жертва наша не була даремною. Дай нам відродитись у наших нащадках, щоб вони стерли з наших імен бруд і неправду. Як уже ти, Господи, єси, великий чоловіколюбець, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.